Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Darkus Impact. І ось банери Наві та Нілу підходять до свого завершення, а нам уже показали банери другої половини оновлення 4.8. Тому давайте оглянемо нові банери персонажів та зброї і побачимо, чи варто їх взагалі крутити. Адже попереду у нас натлан, і там на нас очікує багато нових персонажів. А перед початком ти можеш підтримати це відео своїм лайком та підпискою на мій канал. А ми переходимо до огляду банерів. І розпочнемо наш огляд з Емілі. Емілі у нас володіє дендроелементом та списом і буде першою п'ятіркою у такому поєднанні. Звичайно, у грі вже є Яо-Яо, яка також має спис і дендроелемент, але вона чотирьохзірковий персонаж. Основна характеристика Емілі, яка збільшується зі зростанням її рівня, це бонус до крит-демеджу, який на 90 рівні буде складати 88,4% без бонусів від артефактів та зброї. Емілі – це другорядний дамагер або саб-ДД, основне завдання якої – накладати дендростатус на ворогів і завдавати шкоди з кишені для підтримки головного дамагера. При цьому всі здібності Емілі залежать від сили атаки, а її особиста шкода збільшується після виклику реакції горіння. Основний геймплей Емілі полягає у тому, що за допомогою елементальної навички Емілі встановлює дендроконструкцію під назвою Скринька Люмідус, яка атакує ворогів. І якщо поблизу є вороги, на яких відбувається реакція горіння, скринька поглинає аромати від ворогів, що горять. При цьому посилює свою шкоду та піднімає рівень скриньки Люмідус до другого рівня. Тим самим збільшує кількість атак, радіус дії скриньки та шкоду вище згаданих атак. Вибух стихії Емілі виконує таку саму функцію, що й елементальна навичка. Тільки при активації вибуху стихії Емілі встановлює скриньку Люмідус одразу третього рівня, яка б'є сильніше і має вищі множники. Щодо пасивок Емілі, виглядають вони також цікаво і націлені на взаємодію з реакцією горіння. Перша пасивка підвищує демедж Емілі, якщо вона завдає його по ворогам зі статусом горіння, а саме підвищується він на 15% за кожні 1000 одиниць сили атаки Емілі. Максимально можна отримати до 36%. І для отримання максимального бафа від пасивки Емілі потрібно зібрати 2400 одиниць сили атаки. Друга пасивка збільшує усім членам команди опір до горіння на 85%, якщо на полі бою є скринька Емілі. Ця пасивка буде дуже корисною, адже тепер уся команда буде отримувати менше шкоди від реакції горіння. І третя пасивка збільшує шкоду скриньки Люмідус. А саме, якщо скринька є другого рівня та зібрано два аромати, вона їх витрачає та випускає парфум, який наносить ворогам дендродемедж по площі, який дорівнює 600% від сили атаки Емілі.
На цьому я закінчу. Більше інформації дізнаємося з виходом персонажа у самій грі. А далі у нас на черзі Єлань, яка володіє гідроелементом та луком. Єлань є одною з найкращих саппортів у грі, адже вона бафає нашого основного дамагера за рахунок своєї пасивки. Плюс вона має ульту, яка працює навіть коли вона знаходиться в кишені, та наносить додатковий damage і гідростатус на ворогів, що буде корисно у грі через реакції. Також Єлань можна використовувати і в ролі основного дамагера, якщо її зібрати у відповідну збірку. Ще цікаво, у Єлань виглядає елементальна навичка, завдяки якій Єлань входить у стан швидкого спринту та може швидко переміщуватись по світу. А якщо у вас вже є Єлань на аккаунті та хочете її посилити сузір'ями, рекомендую отримати хоча б перше сузір'я, яке збільшує кількість активацій єшки до 2 разів, і це зменшує нашу потребу у відновленні енергії. Ну і зможемо 2 рази використовувати швидкий спринт. Ну якщо ви хочете ще більше посилити Єлань, вам потрібне друге сузір'я. Воно збільшує кількість гідростріл Єлань за кожний другий удар вибуху стихії, і Єлань зможе накладати більше гідростатусу на ворогів. А далі перейдемо до четвірок, і перший у нас Рейзор. Рейзор – це дворук, який свій основний damage наносить завдяки фізичним атакам. Також він здатний додатково наносити електродемедж за допомогою вибуху стихії, що збільшує його швидкість атаки, і елементальна навичка, яка прискорює відновлення енергії. Це дає йому змогу частіше активувати вибух стихій. Рейзор – це доволі специфічний персонаж, як на мене, який подобається не усім. Тим паче, коли фіз damage є найменш ефективним у Геншині на даний час. Але на щастя, Рейзор ще може гратися з дендрореакціями, наприклад, в Хайперблумі, якщо зібрати його майстерність стихій та дати гідро та дендросапортів, які будуть створювати дендроядра, а Рейзор їх буде активовувати за допомогою електро. І це, на мою думку, поки що найефективніший варіант гри за Рейзора. А щодо його кращих сузір'їв, то це будуть перше, четверте та шосте. Далі у нас Янфей, і це пірокаталістка, яка виконує роль основного дамагера і може наносити досить великої шкоди та ще й в певному радіусі. Закривати контент за Янфей ви зможете, звичайно, якщо зберете їй гарні артефакти, дасте гарну зброю і, звичайно, підберете гарних саппортів. Основна проблема Янфей – це довга анімація зарядженої атаки, і вирішується це або щитовиком у команді, або першим сузір'ям. Також, якщо у вашої Янфей є четверте сузір'я, вона може виконувати роль пірощитовика. І залишається у нас Сян Лін. Сянлін володіє списом та піроелементом, і навіть зараз залишається одним з найкращих, якщо не є найкращим саб-ДД.
І є актуальною як для новачків, так і для прокачаних гравців. Чому вона навіть зараз залишається актуальною та ефективною на полі бою? А це усе через її вибух стихії, який працює навіть з кишені та наносить багато пірошкоди, та ще й у великому радіусі. При цьому чудово тримає піростатус на ворогах та може закривати реакції. А в поєднанні з Беннетом Сянка починає ще більше дамажити. Головний мінус Сянлін – це відновлення енергії. Їй його потрібно збирати якнайбільше, щоб вона могла ультувати якомога частіше. Щодо її сузір'їв, то вам варто отримати четверте ключове сузір'я, яке збільшує тривалість вибуху стихії Сянлін. А далі перейдемо до огляду зброї. І у нас тут новенький спис Елегія Люмідус. Сигнатурка emilie. Має непогану базу 608 одиниць та в додатковому статі має 33,1 шанс крита. Пасивка додатково збільшує силу атаки. А якщо екіпірований персонаж активує реакцію горіння, або якщо завдасть дендродемеджу по ворогу з такою реакцією, нанесена шкода збільшиться на 18% та може скластись до двох разів. Після отримання або оновлення двох стеків спис відновить 12 одиниць енергії раз на 12 секунд. Ці два ефекти можуть спрацювати навіть коли персонаж знаходиться в кишені. Щодо акви симулякрум, лук має низьку базу 542 одиниці та заливає багато кридемеджу цілих 88,2%. Пасивка збільшує ХП на 16%, а якщо поряд є вороги, збільшує шкоду активного персонажа на 20%. Ефект працює навіть тоді, коли активний персонаж знаходиться в кишені. Щодо четвірок, то на цей раз у нас тут лук та спис Фавонію, які заливають багато енергії активному персонажу та нашим тімейтам. Класний дворук та каталізатор, які мають однакові характеристики та пасивку, і дуже рідко з'являються в банерах. Мають непогану базу, заливають майстерність стихій, а пасивка збільшує силу атаки на 24% від загальної кількості майстерності екіпірованого персонажа, плюс трішки бафає інших тімейтів. А якщо у тімейтів також є цей дворук або каталізатор, ефект сумується, навіть коли персонаж знаходиться в кишені, і залишається меч флейта. Має непогану базу 510 одиниць та додатково заливає 41,3% сили атаки. Пасивка створює ноту після того, як персонаж завдасть шкоди звичайною або зарядженою атакою, а після отримання п'ятої ноти активує силу музики, і тоді виникає ударна хвиля, яка завдає у певному радіусі 100% шкоди. Що я можу сказати про ці банери? Банери є досить посередні, як на мене, не враховуючи, що ми поки що не знаємо до кінця, на що здатна emilie, тим паче, що скоро стартує новий регіон. Тому оцінює банер персонажів у 6 балів. Emilie виглядає непогано, і можливо саме вона розкриє в повній мірі реакцію горіння. Єлань уже провірена часом і всі знають, що вона сильний саб-ДД.
Тому якщо у вас ще немає гідросаппорта як Сінцю, можете сміливо крутити Єлань. Я впевнений, що ви не пошкодуєте. І навіть якщо у вас вже є Сінцю, ще один гідросаппорт не завадить. Тим паче вони разом з Сінцю добре синергують. Сянлін також можу рекомендувати до отримання на аккаунт. А щодо Рейзора та Янфей, тут уже не все так добре. Персонажі є досить посередні, особливо Рейзор. Але якщо у вас є бажання грати за цих персонажів, то чому б і ні. Щодо збройного банеру, то на цей раз він кращий, ніж був минулий банер. І оцінити його можу у 7,5 балів. Новий спис має гарні характеристики та пасивку, де першу частину виконають усі, а з другою частиною виникають складнощі. Тому поки цей спис ідеально підійде тільки Емілі. Щодо інших персонажів, то думаю, що дати його можна Арлекіно та Сянкі. А от Аква Симулякрум досить універсальна зброя і підійде багатьом дамагерам чи саппортам. Лук має легку пасивку, яку активує кожен екіпірований персонаж. Єдиний мінус – це мала база. Щодо четвірок, то лук та спис Фавоній будуть корисні для аккаунта, адже заливають команді таку важливу енергію. Клеймор та каталізатор також будуть корисні, особливо якщо ви граєте через реакції, тому також можу рекомендувати до отримання. Ну а меч флейта, на жаль, і далі мало кому потрібен, і буде далі лежати в інвентарі без діла. Ну що ж, друзі, пишіть, як вам наступні банери, та чи плануєте когось крутити, чи зберігаєте свої примогеми для персонажів із Натлану. А я дякую всім за перегляд цього відео. Також хочу нагадати про нашу дискорд-спільноту Таверна Архонтів, до якої ви можете приєднатися за посиланням під відео. А з вами, як завжди, був Даркус. До зустрічі у наступному відео.
According to the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale, we now turn to the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale. According to the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale, the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale.